F A вісімнадцять C Late. Так, так, той самий пізній Хорнет, який запізнився. Ох, скільки жартів було про те, що він запізнився, але тим не менш, якщо відійти від усіх цих жартів, то можна сказати, що цей літак навіть більш-менш норм. Трохи мені боляче було виводити його із стоку, бо це чотирнадцять нуль, це мій перший топ, це мій перший літак на чотирнадцять нуль, і у нас по підвісам є аж цілих десять пусків АІМ сто двадцять Б, а також можна взяти дві АІМ дев'ять М. Ну, відповідно, у нас всього дванадцять пусків, що, звісно ж, дуже й дуже непогано. Але так як цей літак доволі повільний, то і, відповідно, реалізовувати ці ракети складно. Але давайте більш детально уже в самому бою. Як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент вам подобається. За посиланнями у описі знайдете і мій телеграм, і посилання на спонсорство для спонсорів періодично виходять окремі відео. Погнали! Ну і, власне, ось він наш красень Хорнет. Так, це дійсно дуже гарний літак ззовні, такий елегантний, вишуканий, я б сказав, але на цьому всі його достоїнства закінчуються. Я перепробував дуже багато різних тактик на ньому, і єдине, до чого я прийшов, це клімп в сторону. Причому клімп в сторону солідно, бажано на висоту тисяч десять. Може, комусь це здасться якимось тупим, але я на ньому граю саме так. Це єдина тактика, яка приносить мені хоч якісь фраги на цьому літаку. Я клімблю сильно в сторону, того що всі наші опоненти, вони набагато швидші і, відповідно, вони швидше займають висоту. І тоді, коли ми тільки-тільки підлітаємо до рубежа в тридцять кілометрів, он, подивіться, подивіться, наскільки високо вже наші противники. Як тільки ми долітаємо до рубежа пуску теоретичного, хоча з тридцяти кілометрів АІМ сто двадцять не завжди влучають, та навіть не те, що не завжди, вони майже ніколи не влучають з такої відстані. Так от ми, коли долітаємо до того рубежу пуску, який більш-менш гарантовано повинен давати нам фраги, по нам уже летить і нам уже треба ухилятися, коротше, нема коли навіть цілі собі шукати. Того що ер сімдесят сім один, ну і так далі і тому подібне. Літати в антиподі на ньому я пробував, і знову ж таки ті ж самі ер сімдесят сім один дуже швидко будуть вам пояснювати, що так робити не треба. Того, що навіть якщо вони не влучають, то влучають вони десь близько до вас і, відповідно, дамажать, критують і так далі і тому подібне. О, по мені вже пуск від еф п'ятнадцять. Ну, само собою. Чому я не здивований? Ну, давайте три дев'ять. Сподіваюся, мені вдасться ухилитися від неї, але щось мені підказує, що цілком можливо ні. Ну, ідеально на три години. Віддаю діполі, не знаю, чи втратить мене ракета, чи ні.
Діполів у нас малувато, шістдесят штучок. Ні, звісно, можна і більше брати. Але тоді ми залишимося без ел те це. Ну, якось, якимось чудом я від ракети ухилився. Я завжди літаю в режимі Пе Ше Ка і Де, мені не подобається режим ес пе ес. Так, це вже, я так розумію, труп падає, да? Да, це вже труп. Я ненавиджу режим ес пе ес і м- користуюся ним тільки в тому випадку, якщо іншого варіанту просто не існує. Ну, а віддавати наші ракети треба з відстані, ну, хоча б кілометрів там, я не знаю, от сімнадцять. Наприклад, ось таким чином я трохи, здається, прошляпив а, ракету, яка по мені випущена. Я по цьому ес пе о не розумію, під яким кутом до мене ця ракета. Так, одна пішла мимо, а в мене закінчилися діполі, все на цьому. Да, і все, власне, для... на цьому для мене закінчилося. Моя ракета, звісно ж, не влучила. Скоріше за все, там ціль збили ще до того, як моя ракета долетіла. Ну от, власне, все, що треба знати про той самий пізній Хорнет, який запізнився. Усі наші противники вище нас завжди. Цього разу не вдалося мені непоміченим підійти до поля бою. Ну що ж, давайте наступний бій. Знаєте, напевно, візьму я більше діполів, того що все одно граю я від висоти, і мені якраз м- не вистачило діполів у минулому бою, щоб ухилитися від тої ракети. Ну що ж, давайте так само набирати висоту в сторону від поля бою, можливо, навіть треба довше побути в стороні, щоб усі спустилися вниз, усі відволіклися. Нам треба пережити першу, власне, хвилю пусків, того що інакше, інакше нам смерть, нам ніякі діполі не допоможуть. Ні, я, звісно, ще не те, щоб якийсь там професіонал в ер бе на топах, да, я ще відносно новачок, і, можливо, я дійсно чогось не розумію, але, як на мене, то всі наші противники, ну, тупо сильніші, ніж ми. Ми постійно граємо проти Рафалів, проти Гріпенів, проти Страйк-Іглів, проти Су тридцять ес ем і так далі і тому подібне. У Совків ер сімдесят сім один, у Рафалів там Міки, у Страйк-Іглів там ті ж самі АІМ сто двадцять Б, але вони мають перевагу у вигляді того, що вони найперші займають висоту. І за рахунок великої швидкості з висоти вони просто роздають свої АІМ сто двадцять Б, які мають гарний імпульс на старті і, відповідно, залітають набагато краще, ніж наші. Хоча, здавалося б, ракети одні й ті самі, а різниця дуже суттєва. Так от, про ес пе ес режим я так і не пояснив, здається, чи може й пояснював, але забув. Коротше, не користуюся я ним без дуже такої сильної необхідності, того що мені не подобається керування цим режимом, мені не подобається те, як воно захоплює цілі, воно завжди захоплює зовсім не те, що тобі треба, ну, коротше, незручна особисто для мене штука, тому якщо і користуватись ним, то тільки за самої крайньої необхідності, якщо без нього прямо, ну, не обійтися. Та й взагалі, АІМ сто двадцять краще пускати з дистанції не більше двадцяти кілометрів, та ще й бажано мати перевагу по висоті. Відповідно, в більшості випадків ен ес це або бе пе бе нам зазвичай достатньо. Нам головне пережити першу хвилю пусків, зблизитися з противниками, які спустяться на низи, ось як оцей еф шістнадцять. Давайте ми на нього і впадемо, віддамо так ракету. По еф п'ятнадцять можна пустити. Подивимось, чи воно влучить. До речі, можна і продублювати, можна ще по одній віддати. Ой, тут ракета не захопила, а я щось м, тупанув. Ну, не захопила, та й ладно. Ось іще якась мені ціль. Ось Хорнет. Давай в нього віддамо. еф двадцять ей. Один готовий. Другий готовий. Прекрасно. Це вже труп чи ні? Чи щось я не розумію? Це, здається, не труп. По мені звідкись пуска, звідки я навіть не розумію. А, дивно. Я не бачив, звідки по мені пустила ракету. Так, я бачив її на ес пе о, і, якщо чесно, я думав, що вона трошки дальше, ніж вона була по факту. Хм, дивно. Ну, тим не менш, ладно. Як бачите, моя тактика з набором висоти в сторону, сильно в сторону від поля бою, потім уже підлітати, коли всі спустилися, переживши першу хвилю пусків, приносить нам два фраги, в принципі, нормально, погнали далі. Так, ну що ж, черговий бій. Не знаю, чи вдасться мені сьогодні під запис ще зробити якісь фраги. Це якась дуже маленька карта, я щось навіть трохи не розумію, чому так швидко відбулося сходження. Ракету захоплює. Це що я захопив? Давай віддамо в джей десять. Ага, і його збили. О, прикольно.
Ну, віддам іще й сюди дві. Одну випустив по ракеті. Оцю ракету треба збивати. А, ні, там іще інша залетіла. Слухайте, ну, скільки? Три фраги, три фраги, да. Три фраги я встиг зробити. Р сімдесят сім мені залетіла, але тим не менш три фраги я встиг зробити. Ну, це непогано. Це вже хоч якийсь та результат. Окей, ладно, давайте тоді наступний бій, і напевно він буде останній. Так, ну що ж, давайте останній на сьогодні. Я думаю, в принципі, по Хорнету вже все зрозуміло. Якщо підводити такий попередній підсумок, да, то літак в цілому нормальний, його можна реалізовувати, можна на ньому робити фраги. Але, сказати чесно, задоволення дуже і дуже сумнівне, та й мало цього задоволення, насправді, граючи на цьому Хорнеті. Постійно на фоні наших опонентів, та й на фоні наших союзників, постійно відчуваєш себе якимось ущербним, якимось бідним родичем чи щось типу того. Бо дивишся на єврофайтери, на страйкігли, на всякі там Су тридцять Ес Ем і так далі, дивишся на них і розумієш, що ну ти, блін, дійсно бідний родич, у якого не так багато можливостей. І знаєте, не дивлячись на те, що у цього літака є ен ес це, я ним практично не користуюсь. Таке ніби і бе пе бе режиму достатньо зазвичай, та якщо чесно, в бе пе бе чомусь воно схоплює цілі якось більш краще чи що, ніж у ен ес це. Бо я коли намагаюсь цілі в ен ес це захопити, воно мені постійно збиває лок там то на ракету, то ще на щось, а в бе пе бе частіше хапає саме ту ціль, яку мені треба. Тому якось так м, повелося, що я в основному використовую саме бе пе бе. Так, ну що ж, солідно я вже заклімбив, давайте, напевно, повертати носа до противників. Не знаю, чи я собі знайду ціль взагалі, та повинен би. Давайте зроблю радар трошки з ширшим кутом огляду, для того, щоб трохи краще розуміти, хто де, але щось поки ніфіга нікого на радарі то й не видно, якщо чесно. Ось когось схопило, але хто це, що це, не дуже зрозуміло. Давайте віддам туди ракету. А, це бот. Це боти звичайні. А усі наші противники полетіли на ту сторону, да? Ясно. Ну, може, хоча б ботика закраблю. Подивимось. Можна спробувати із такої відстані віддати декілька, декілька ракет.
Критичні ушкодження, ну то по боту залетіло. Ну, тут, до речі, вже можна було використовувати ес пе ес режим, коли вони такою великою пачкою там летять, але вже зараз, я думаю, мені і Бе Пе Бе буде достатньо. Наприклад, ось таким чином. Отак роздам. По Гріпену давай роздамо. Там когось уже збив. А, то теж боту залетіло, да? Можна іще одну віддати. І так віддамо. О, о, це нормально позалітало. По мені пуск, звідки, бачу звідки. Напевно, я вже не встигну нормально відстрілятись, але пофігу. Да, все, не встиг я. Залетить ще одна ракета. Ні, не залетіла. Ну, тим не менш, знову три фраги я встиг зробити, плюс одного ботика. В принципі, нормально. В принципі, я думаю, що це непоганий результат. Давайте до висновків. Що можна сказати по пізньому Хорнету і тому самому, який запізнився? Ну, насправді, не те, щоб він прямо запізнився, якщо відкинути всі оці м, тупі жарти, я більш-менш його зрозумів, як його застосовувати. Інша справа, що застосовувати його з таким підходом, як у мене, не дуже зручно і приємно. Ну, це банально нудно. Ти повинен для того, щоб не попастися під першу хвилю пусків, три години десь там клімбити в сторону, потім розвертатись, потім підлітати до поля бою і вишукувати, вишукувати собі цілі, які там в районі антиподу десь внизу літають. Ну, як ви бачили, це фраги приносить. Можна робити там і по два, і по три фраги. Ну, а іноді будуть бої, де буде нуль фрагів. Звісно, і такі також будуть. Літати в антиподі на ньому я сенсу не бачу, того що, як я вже й казав, ер сімдесят сім це постійно те, що тобі залітає в той самий антипод і критує тебе. До АІМ дев'ять М справа, як правило, не доходить, та що там, навіть усі АІМ сто двадцять Б не завжди вдається віддати. Ну а з іншого боку, фраги робить, робить, ну значить норм. Але насправді, да, всі наші опоненти, вони більш гарно оснащені, вони швидші, вони мають кращу скоропідйомність, ну і так далі і тому подібне. Тому, як я вже й казав, чесно кажучи, я трохи ним розчарований. Він от трохи не те, на що я розраховував, коли докачувався до чотирнадцять нуль. Так що от якісь такі дивні у мене враження від цього Хорнета. Ну а на цьому у мене власне все. Що ви про нього думаєте, якщо ви його собі викачували, ну напишіть в коментарях, мені цікаво буде почитати, що думають про нього інші. Ну і на цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.